Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon, і сьогодні мав би бути відос по ton station і розбору дохідності по цьому проєктові, але так склалося, що дохідності ще немає і дропу ще не нараховували, і лістинг перенесений, тому ми просто поговоримо про ton station і будемо сподіватися, що через там тридцять днів чи скільки залишилося, все ж таки, нарешті ми побачимо дроп, і це якраз буде десь в двадцятих числах листопада.
SryptoDon, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. А, можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, там у нас буквально позавчора ton station зробили величезний пост, ну реально дуже великий пост, я таких постів не люблю, там дуже багато потрібно читати, а його ще потрібно не просто прочитати, а все проаналізувати, зробити якісь висновки. Коротше, жах, не робіть так ніколи, робіть двадцять, але маленьких, так буде краще. Коротше, основний посил був в тому, що фермерство Сун – це прекрасно, чи не так? Але значення Sun і ton station – це, типу, значно більше, значно глобальніше. І вони пропонують цим постом зазирнути за завісу і переглянути, настільки масштабні в них плани, наскільки вони а, круті. Я б по-іншому сказав, але монетизацію не дадуть. А, коротше, поїхали. Подивимось, наскільки ж вони круті і наскільки Sun і ton station виходять за межі взагалі фермерства в Телеграмі. І щоб ви розуміли, буквально наступна ж а, фраза. Ваш друг містер Сун має місію і пропонує вам зазирнути а, за неї разом з ним і доєднатися до його імперії і почати а, бути частиною цієї імперії разом з а, містером Суном. І типу цей же ж аля містер Сун, це ж від а, імені, по-перше, цієї а, клякси, яка в додатку у нас нарисована, а по-друге, від імені самого розробника.
Далі, типу, от під, підводять до оцього мега-аірдропу, де вони розповідають, що вони готують прям full pack із крутих проєктів, веб три проєктів, і вони всі будуть проходити е, лістинг через, ну не лістинг, а оцей, знаєте, launchpad через ton station. І, скоріш за все, чим більше у вас е, суму, тим більше ви можете присунути і отримати більше винагород з цих веб три проєктів. І якщо а, основна задача і основна плюшка від холдингу а, токену Суну буде саме це, то це буде непоганим варіантом для того, щоб дійсно його похолдити. А інша проблема в тому, скільки він а, буде початково стояти. Бо якщо він буде дуже мало стояти, а, а будуть нараховувати в еквіваленті конвертованому, то ви, по суті, будете там получати по два бакси винагороди, і нахер воно тоді надо. Тоді проще піти злити там і забрати свої одразу п'ятдесят і не дрочитися год-два для того, щоб це все відбити, бо ми навіть не знаємо, чи воно проживе цей год-два. Хоча і все ж таки ось така модель, коли через додаток проходять лаунчпади і тобі кидають винагороди, особисто для мене є найкрутішою моделлю, найкрутішою мотивацією. По-перше, ми знаємо, що можуть насипати прикольних проєктів, які можуть дійсно вистрелити. По-друге, ти знаєш конкретно, що от у тебе на пасиві лежать активи, які приносять тобі гроші. І тобі, ну от, як в інших сезонах, там, скоріш за все, буде активність. А тут, аля, дивіться, сезон два в To The Moon начався, а на самом ділі це не сезон два, а от прям Next Era додатку, де він перетворюється в падову платформу, і він починає тобі вже на пасиві переносити. Ось оце реально круто. Якщо б таких механік було більше, то і холду було б більше. А коли всі розповідають просто про другий сезон, і люди уявляють, що їм знову прийдеться заходити в цей бісів додаток, в який вони півроку вже заходять, і знову там щось робити, їх це вихарює. А коли це падова платформа, ти в найгіршому випадку маєш натиснути кнопку «Взяти участь», а потім натиснути кнопку «Забрати <laughs> винагороду» і потім її кудись вивести. Все, розумієте? І це вже як повноцінна робоча софтіна.
СryptoDon, Тримайся на плаву.
Тож я залюбки б хотів почитати в коментарях ваші подальші дії з ton station. Ви будете одразу виводити і зливати, чи ви будете гальмувати, холдити і намагатися забрати більше від холду. Напишіть про це, я почитаю і кожному повідповідаю.